Вітаю вас, діти! Пропоную пограти в гру. Якщо побачите на екрані сонечко, показуємо долоньку. Якщо з'явиться хмаринка, стискаємо кулачок. Якщо побачите веселку, показуйте клас. А тепер увага на екран. Молодці, діти, ви гарно грали та були уважними і правильно показували рухи руками. А я бажаю вам гарного дня та кажу до побачення, малята!